Всім привіт! З вами Cozylina, і сьогодні я на своєму улюбленому пліткарському місці, тому що в останній час у мене прям душа лежить до різних пліточок, і мені подобається просто з вами говорити, обговорювати якісь цікаві, як на мене, теми. І ось сьогодні мені було настільки нудно, що я залізла в такі дебрі інтернету і знайшла таке. О, так, нині в Америці тренд на комунізм. В Америці несеться комунізм, без перебільшення. Сьогодні ми говоримо про те, чому американці обурені Met Gala, чому у нас тут відбуваються голодні ігри, що ж не так зробила Хейлі Бейлі і звідки у нас стільки юних комуністів. Oh my God, сьогодні буде дуже і дуже цікаво, бо ми говоримо про рух, як треба вбити багатство у американських зірок. Як на мене, дуже цікава тема, тому що у нас в українському суспільстві вона рано чи пізно теж стане актуальною. Ну що ж, поїхали. Отже, перед тим, як ми перейдемо до обговорення безпосередньо ситуації, яка сталася на просторах у нас тіктоків, як завжди, на Ютубі більше не відбувається нічого, все відбувається в Тіктоці, і ютубери дуже успішно або не дуже тягнуть це все до нас в Ютуб. Ну, такі сумні реалії. Але я хочу вам сказати про те, що, можливо, дехто вам скаже, ось такого раніше не було, але насправді ні. Ця тема з багатством, бідністю, що треба вбити багатство, eat the rich і так далі, воно несеться вже дуже і дуже довго. І насправді ці теми в суспільстві, вони час від часу вспливають. Але ось крайня ситуація, яка сталася буквально після Met Gala, вона стала новим таким жорстоким каталізатором і нагадала людям, що вони там щось за щось типу борються проти чогось чи проти когось. Тому давайте я вам розповім, що у нас сталося і до чого, власне, як на мене, це призведе. Я думаю, що це відео буде цікаво і тим, хто вже в контексті, і тим, хто взагалі не розуміє, про що я тут зараз говорю. Нічого, зараз зрозумієте. Я вам розкажу з самого початку. Отже, нещодавно у нас відбулась Met Gala. Про Met Gala говорять всі блогери кожен рік. Навіть на українському ютубі Met Gala – це подія реально року. Кожен фешн-блогер записує про це відео. Навіть не фешн-блогери про це записують відео. Це абсолютно нормально, тому що Met Gala – це дуже яскрава подія. Це такий світський захід, де у нас збираються всі провідні зірки. Потрапити туди не можна просто так.
І ти зазвичай одягаєш туди супер екстравагантні наряди, адже кожен рік у нас нова тема, і ти маєш, ну, ось впечатліть, скажімо так. Засновницею Met Gala у нас є мама фешену Анна Вінтур, і я впевнена, що якщо ви хоч трохи цікавитесь модою, ви однозначно чули її ім'я. Вхід на Met Gala також не безкоштовний, і зірочки повинні заплатити за те, щоб опинитися там і показати нам свої наряди. Ну, зазвичай, звісно, бренди платять за них, але це вже зовсім інша історія. Гроші є, гроші серйозні, і після Met Gala всі грошики успішно ідуть на музей моди. Тобто тут ви маєте звернути на це увагу не на благодійність, не на допомогу, а саме на розвиток музею моди. Ну що ж, ось у нас пройшов цей захід, всі були спочатку в захваті, всім дуже подобалось, всі були задоволені нарядом Зендеї і так далі, і нічого не несло за собою якихось негативних наслідків на перший погляд. Але.
Let them eat cake.
Who took the bomb?
На просторах Тік-Току існує така дівчинка, яку звуть Хейлі Бейлі. Ви, можливо, не знаєте її, можливо, ви бачили її відео, тим не менш. Вона має дуже велику аудиторію в Тік-Тоці, це 10 мільйонів, це справді велика цифра. І в Америці вона, ну, знаєте, щось та трішечки важить в блогерському, так сказати, житті. Хейлі Бейлі також відвідала захід. І, звісно, як блогерка, вона шиканула, одягла супер розкішний наряд, і я впевнена, що він здивував багатьох людей, тому що навіть не всі провідні зірки одягалися так сміливо, як одяглась вона. Але замість тонни похвали, яку вона очікувала почути в свою адресу, вона отримала шалений хейт і вже на даний момент мінус 100 тисяч підписників в Тіктоці. А що, власне, трапилось? Отже, одяглась наша Хейлі отак дуже гарно і в якийсь момент вирішила, що вона як тіктокерка повинна однозначно записати відео в Тікток. І що, власне, трапилось? Вона записала під звук з фільму, де Марія Антуанетта, це така французька у нас панянка, говорить, що дайте їм тістечка. А контекст у нас в тому, що начебто, за однією з легенд, наша французька панянка Марія Антуанетта колись сказала, що якщо у бідняків немає хліба, То нехай бідняки їдять, що правильно, тістечка. І нам ця фраза, вона є символом ось цього, знаєте, цієї відстані між бідним класом і багатим. Оця відстань, коли багата людина аж настільки не розуміє, як живуть бідні. І наша Хейлі Бейлі спочатку, здається, взагалі не подумала про те, що і справді це відео може багато кого образити, адже вона молода, красива дівчина, успішна, вона має шалені гроші і вона цього не приховує. Всі чудово знають, що вона знімає квартиру за 17 тисяч доларів в Нью-Йорку. Ну і як ви розумієте, звісно, багатьох це обурило. Почався справжній скандал. Адже американці, велика частина американців вважає, що зірочки їхні, американські, взагалі-то зажралися. І далі починається найсмішніше. Я називаю це їхня боротьба. Зараз у нас на повісточці дня у вестернів це Free Palestina і, звісно ж, голодні дітки в Африці. Україна вже не в тренді, але навіть ми там інколи проскакуємо у них, коли вони говорять про те, що Met Gala – це просто обурливо, це жахливо. Як же ж так багаті люди розважаються, а бідні діти в Африці голодають. І ось Хейлі Бейлі, скажімо так, запустила такий собі новий челендж. В першу чергу люди почали записувати дуже багато відео, де вони висміюють Хейлі, де вони говорять про те, що ось я все життя працюю на важкій складній роботі і заробляю гроші, а вони там ось незрозуміло чим займаються і так нас ображають і так далі. Тобто реально багатьох це обурило. Далі я більш ніж впевнена, що ви бачили ці відео в Тіктоці, де показуються кадри з війни в Палестині, у нас там показують голодних діток в Африці, і далі через кадр показують зірок з Met Gala і все таке. Найбільше обурення на Met Gala прийшлось за те, що вхідний квиток на Met Gala коштує 75 тисяч доларів, а столик на Met Gala коштує 300 тисяч доларів. Тобто, ну, суми, знаєте, такі реально шалені. І ось звичайні американці питають, а що це, собственно, за гон? Ну, <laughs> куди ви витрачаєте ці гроші? І знову спливають у нас питання з Кардаш'янами, скільки вона витратила на ялинки, що ось у Каміли Кабейо була сумочка з льоду за 22 тисячі доларів, що ось вони просто витрачають всі ці кошти незрозуміло куди, власне, що дуже і дуже обурило велику частку громадян. І далі деякі з американців вирішили, що вони тепер Відписуються і роблять бойкоти нашим світовим зірочкам через те, що вони, ну, знаєте, забагато собі дозволяють. Поки нещасні діти в Африці страждають, а ось вони гуляють по Met Gala. Ну, як на мене, це все дуже смішно, але в Америці це переростає у справжній рух, і найсмішніше у тому всьому, що весь цей рух пахне комунізмом. <laughs> Дух комунізму я відчуваю цей запашочок, розумієте? Мене це тому дуже смішить, тому що американці реально не відбивають. Вони думають, що коли почнеться комунізм, то всі будуть рівні і всі будуть оце мати однакову кількість грошей. Ну, це, звісно, смішно. Але це проблеми, які нам, українцям, ніколи не зрозуміти. Менш з тим, давайте поки що повернемося до Хейлі Бейлі і до того, що ж вона вирішила робити у цій ситуації і як вона роздраконила всіх ще більше. Вона випускає відео вибачення. Їй стало начебто дуже прикро за ось цей відос в Тіктоці, і вона випускає ціле відео, де вона розповідає, що я звичайна людина, я така, як ви всі, будь ласка, пойміть, як то кажуть. І людей це дуже насмішило, тому що очевидно, що вона спеціально обрала найбідніший куточечок в своїй квартирі, поставила на фон якусь драбину, сіла на підлогу, одягла якусь нещасну кофтиночку, на її думку, ТНФ, і сіла така без макіяжику нещасна і розповідає, що вона така сама людина, як і ми всі з вами. Ну, очевидно, що це просто дешева спроба вибілити свою репутацію, вибілитись самі, і це дуже і дуже виглядало жалюгідно, адже люди одразу почали пробивати, що це за драбина там на фоні стоїть, а та драбина, виявляється, коштує $1200. Драбина. Драбина. Ну і, власне, ось так дуже активно зараз несеться обговорення того, що потрібно відписуватись від зірок, потрібно показати, де їхнє місце, що всі ці шикування – це неадекватно і так далі. І взагалі американці реально просувають зараз ідею комунізму. <laughs> Без жартів. Це дуже смішно, але я хочу вам сказати, що насправді ця проблема реально у них існує. І якщо хтось з нас думає, що всі американці живуть супер круто, то ви розумієте, що ні, адже у американців величезні податки, вони платять супер великі податки. І якщо заплатити там умовні якісь Хейлі Белі ці податки – це нічого, то заплатити людинці 1000 гривень за швидку допомогу – це 1000 гривень, 1000 доларів за швидку допомогу – це Трошечки інше. І тому, звісно, ця проблема зараз гостро обговорюється, тому що людям справді образливо, і це абсолютно нормально. Тобто те, що люди відчувають несправедливість від того, що хтось має зовсім інший рівень доходів, це ок, тому що таке існує і у нас, і у нас часто українці обурюються через це. Але я, чесно кажучи, не розумію, який сенс у тому, щоб відписуватись, робити якісь бойкоти, наскільки ж це насправді інфантильно та все лицемірно, адже можна сказати, що такі Met Gala відбуваються просто буквально щодня, і, типу, просто скинути всю вину на одну нещасну дівчинку-тіктокерку, яка, очевидно, не хотіла образити нікого цим відео, це виглядає дуже смішно, коли у вашій країні є не те, що мільйонери, не те, що мільярдери, там є просто біліонери якісь, там вже просто суми їхнього доходу рахуються не в мільйонах, а в мільярдах, і ви нападаєте на тіктокерку. Ну, очевидно, що це все вже наслідки того, яка є справді проблема в американському суспільстві з тим, що у них насправді всі оці супербагаті дяді, це не вся Америка, це буквально 1% від всієї країни, і все це виглядає дуже і дуже сумно для самих американців, які, очевидно, навіть працюючи все життя, не будуть отримувати таких доходів. Але відписуватись від зірок, робити вигляд, що у вас тут знову якийсь бойкот, ну, ми всі чудово розуміємо, що через тиждень-два все це стихне, і всі підписнички повернуться до нещасної Хейлі і до тих, хто там постраждав від цих відписок, бо американці зараз бойкотують бренди зірок, вони там бойкотують бренд Ріани, і мене це все реально смішить, тому що я чудово розумію, що нічого з цього не спрацює, бо, ну, а який має бути результат? Ну, типу, заради чого це робиться? Зірки всі віддадуть свої гроші на благодійність? Ні, цього не станеться. Вони різко обідніють? Ні, цього не станеться. Гроші віддадуть вам за ваші відписки? Ні, цього не станеться. Так працює наш світ. Комунізм, який ви пропагуєте, даючи ось ці, блін, всі наративчики про те, що а зірки так багато заробляють, ай-яй-яй, а мають бути у всіх рівні доходи. Ну, вибачте мене, це не такий рай, яким собі його бачать американці. Звісно, вони живуть в зовсім іншій реальності, і, звісно, їхнє бідно – це не наше бідно. В себе в Телеграмі я скидала вам фото американок, які розказують про те, що ось вони живуть в звичайних, не інстаграмних, бідних, не бежевих будиночках. Можете зайти, пошукати. Я це кидала десь тиждень назад, і я дуже сміялась з того, що там абсолютно адекватні, нормальні будинки. Чесно кажучи, От, чесно кажучи, я була б дуже рада, якби наші українці ось бісилися виключно з цього, і наша проблема полягала в тому, що ми заробляємо недостатньо багато, при цьому живучи нормально. Як на мене, ця проблемка звучить як проблема доволі здорового, вже нормального суспільства. Ну, звісно, я не підтримую ні комунізм, ні всі інші там оці наративчики, які вони просувають, але, як на мене, це дуже і дуже смішно. І, звісно, я розумію, що це ні до чого не призведе, але я вирішила вам розповісти, щоб ви написали мені в коментарях, як вам такі новинки з американського світу, що ви думаєте, можливо, у вас теж є якась думка з цього приводу. От я зараз розкажу вам свою про те, що я вважаю, що зараз це абсолютно нормально. І я рада, що існують такі люди, які мають такі гроші. І я рада, що існують люди, які можуть витрачати ці гроші. І це абсолютно нормально. Так працює наш світ. Деякі заробляють більше, деякі заробляють менше. Це набагато краще, ніж райська картинка СРСР, в яке, не дай Боже, ні одній країні цього світу не повернутись більше ніколи. На жаль, на даному етапі розвитку нашого суспільства кращої системи для людей ми не придумали. І так, звісно, комусь може бути образливо, що Кардашяни заробляють мільйони, а він заробляє нещасних 3000 доларів. Але так, життя несправедливе, таке трапляється, потрібно багато працювати для того, щоб щось мати. Комусь пощастило, хтось дуже важко працює для цього результату, хтось просто дуже розумна людина. І це абсолютно нормально, адже так влаштований світ. Але це особисто моя позиція. Ну і, звісно, я вважаю, що американцям просто стало нудно, я більш ніж впевнена, що через тиждень-два ми вже про це і забудемо. Але, як на мене, тема дуже смішненька, і я хотіла з вами цим поділитись. Дякую всім за увагу, з вами була Cozylina, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей, до нових пліток. Па-па!